Далеко не відходьте, в мене є питання щодо вашого місця проживання.
Чтобы ничего в машине не оказалось того, чего там не было до момента остановки.
Ви закрили автомобіль? Якщо ви закрили, тут нічого не буде.
Да, с камера. Служебное помещение.
Ще раз, а там знаходиться людина, яка є представником моєї організації.
Ну, я вірю, ну без камери туди.
Я ще раз сказала, на якій підставі.
Служебное помещение.
Я не знаходжусь в службовому приміщенні.
Ну так ви з камерою заходите.
Службове приміщення у вас далі, там, де закрито.
Це теж служба.
Представтесь, будь ласка, хто ви. Покажіть ваші документи.
Яка разниця, хто я?
Покажіть ваші документи.
Яка разниця, хто я і що?
Ви забороняєте мені заходити в приміщення, маючи при собі автоматичну зброю, і не представляєтесь.
Конечно. Ну яка разниця?
Яка різниця? Ви зараз знаходитесь на службі, чи ви з автоматичною зброєю просто гуляєте в будь-який день?
Я на службі.
Тоді представтесь, будь ласка.
Яка разниця?
Покажіть ваші документи. Хлопчик, ти будеш героєм YouTube, я тобі обіцяю.